Є ще кілька невеличких інструментів для роботи власне з промптами, які можна переглянути, якщо натиснути іконку зірочок ліворуч від кнопки Generate. По-перше, ви можете згенерувати випадковий промпт, якщо вам це по якійсь причині потрібно. По-друге, ви можете покращити ваш поточний промпт, що в цілому є аналогом функції Prompt Enhance ліворуч в панелі керування. Також ми можемо Edit with AI. Бачимо нашу генерацію. Вона нас в цілому влаштовує, але я б хотіла щось в ній змінити, якусь невеличку деталь. Для цього я можу натиснути Edit with AI і прописати, що саме я би хотіла зробити. До прикладу, в цьому випадку я б хотіла, щоб моя рукавиця була червоною, тому я пишу Make it red. Воно, знову ж таки, не завжди буде працювати саме так, як ви очікуєте. Інколи цього може бути недостатньо, особливо, якщо у вас вже є референс по стилю, наприклад, у мене тут референс по стилю блакитного кольору, відповідно, ця блакитність буде перекидуватись на генерацію. Гарною ідеєю є комбінувати кілька підходів, це зважати на ваші референси, як у мене тут референс по стилю блакитного кольору, це дивитися, що у вас прописано в промпті, щоб там було явно прописано, що це потрібна червона рукавиця, а не будь-яка інша. Ну і також зважайте, що у нас все ще є функція негативного промпта, де ми можемо прописати те, чого ми не хочемо. В даному випадку я можу тут написати blue, і генерація наступна, яку я отримую, з великою ймовірністю буде ще менш блакитною і вже ближче до цієї червоної рукавиці, яка мені потрібна.